Давай, я вас знімаю.
Ми в Турції рвемо інжири, шукаємо. Ось такі. Вже знайшли з цього дерева. Ну, в основному зелені. Ну і кактуси, звичайно, мої любимі, куди без них. Пробуємо на смак інжир з дерева. Ось такий він всередині красивий, дуже гарний всередині. Даємо нашому оператору Єлені.
Спасибо.
Дуже солодкий.
Смачнішого я не їла в житті. Спасибо Людмилі. Вона його зірвала. <laughs> Це не я його знайшла, але я дегустую.
Давай, я вас знімаю.
Ми в Турції рвемо інжири, шукаємо. Ось такі. Вже знайшли з цього дерева. Ну, в основному зелені. Ну і кактуси, звичайно, мої любимі, куди без них. Пробуємо на смак інжир з дерева. Ось такий він всередині красивий, дуже гарний всередині. Даємо нашому оператору Єлені.
Спасибо.
Дуже солодкий.
Смачнішого я не їла в житті. Спасибо Людмилі. Вона його зірвала. <laughs> Це не я його знайшла, але я дегустую.